Ну, як завжди, це у нас класичне ураження F P V. Будівля повністю розкладена завдяки...
Заряд Синтекс десять, два кілограми.
Ну, коротше, у нас будиночки повністю розкладаються від наших пташок, нашого бика. Йому притиснуло голову. Ну, до речі, йому
Бач, спасла. Шолом, шолом спас, да.
шолом спас. Да, врятував його шолом. Якщо б не шолом, би він двісті сто відсотків був.
Викинуло вибухом його, стіни розвалило, і як його, от, от саме так, що це, це диво.
Ну, у нього, по-перше, багато уламків е- по тілу, у нього контузія і у нього притиснутий череп. Він, звісно, здається, не просто так. Дивіться, тут важливо на це зауважити, що він побачив і почув друге F P V. Наша друга пташка готова була його уразити, але він е- здався, і тому ми вирішили F P V відвести і все ж таки взяти в полон.
Да, взяти, взяти в полон, да. Там рядом хлопці були, і вони його прийняли.
Мавік його супроводжуємо, Мавіком дивимося за ним, за ним, і він за Мавіком нашим йде. Завдяки Мавіку ми йому даємо направлення, куди йти до наших хлопців. Тут ми зараз йому скажемо, щоб він зняв одяг, тому що бувають сюрпризи в вигляді гранат, бо ж вони такі, ті ще камікадзе. Він знімає і йде до нас.
Бач, хромає, то есть його там поранило нормально так що.
Ну так, так. Це, до речі, відео до того, що ми все ж таки беремо в полон, хоча вони на це не заслуговують. Ну, да.
Ну, оплюху сейчас влупим.
Зараз він від нас.
Да давай речь не балуйся.
Отак. Всім па-па!